Спонсор показу. Історія у пляшці.
На дорозі у Тернопільському районі горів автомобіль. Полум'я знищило моторний відсік та салон машини на площі двох квадратних метрів. На місце інциденту виїжджали рятувальники. Транспортний засіб вони погасили. У селі Голодки Тернопільського району виникла пожежа господарської будівлі. Вогнем пошкоджено облицювання стін, систему пічного опалення на площі восьми квадратних метрів та речі домашнього вжитку. Причина виникнення пожежі та її матеріальні збитки встановлюють фахівці. Поліціянти Тернопільщини викрили юнака, який продавав наркотики. За словами хлопця, ще у вересні минулого року він побачив оголошення в інтернеті про легкий заробіток. Після цього почав отримувати партії наркотиків, фасувати їх та розвозити за вказаними адресами. Під час отримання чергової посилки двадцятидвохрічного юнака піймали поліціянти. Хлопцеві вже оголосили підозру та обрали запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Триває слідство. У Тернополі патрульні допомогли літній жінці, яка не пам'ятала, де її домівка. Інцидент стався на вулиці генерала Мирона Тарнавського. Інспектори прибули на місце події. Жінка розповідала їм речі, які не відповідали реальності і не змогла згадати інформацію про себе чи своє місце проживання. Невдовзі поліціянти встановили особисті дані громадянки та розшукали її рідних. Спільно з медиками жінку направили до лікарні.
Спонсор показу. Історія у пляшці.